Я працюю в одній американській компанії, яка себе круто зарекомендувала на світовому ринку. Це інтернет-магазин із продуктами здорового харчування. При цьому мені не потрібно купувати цей продукт лише по бажанню, лише тоді, коли я хочу і в тій кількості, коли я забажаю. Компанія взагалі, її політика така, що спочатку почни заробляти гроші, от, але потім вживай продукт, якщо в тебе є на то бажання. Тут заробляють гроші всі. Це дійсно факт, тому що клубна система, вона зробила революцію взагалі в мережевому бізнесі. Дуже багато компаній мають, скажімо так, зуб на нашу, тому що багато мережевиків переходять до нас. Будують свої структури, вони прямо структурами беруть і переходять до нас. Що можу ще сказати? Клубна система, як і там звичайні клуби, я думаю, що ви розумієте, що таке клуб. Клуб там філателістів, клуб мисливців, клуб там, не знаю, рибаків, танцювальні клуби. Тобто кругом є своя якась політика, так само і тут в цій компанії є політика. Є реєстрація в клуб, фітнес-клуб, так само реєстрація. Ви реєструєтеся, реєстрація коштує сорок доларів і існує абонентська плата в розмірі десять доларів. Що це дає? Це дає можливість купувати продукт зі знижкою до сімдесяти відсотків, продукт, який в цій компанії. На даний момент це п'ятнадцять найменувань продукції, але ж до кінця цього року планується, ну, дуже багато всього, як там починаючи від продуктів здорового харчування, косметики, фільтри для води і так само щось зв'язано з подорожами. Тобто це буде абсолютно різноманітний, різноманітний такий асортимент продукції. Далі. Існує шість видів доходу. Про конкретно шість видів доходу я розповім при особистій зустрічі, якщо вас це дійсно зацікавить. От, е, отримую я гроші в доларах, і компанія дуже щедро винагороджує. Є види доходу, коли я отримую відразу, є щотижня і є щомісяця. В залежності від того, по якому виду з доходів я е, заробила їх. І отримую я гроші за те, що я рекламую цей клуб. З, дуже легко рекламувати, дуже легко запрошувати в цей клуб нових партнерів, тому що вхід дуже низький, це не такі великі гроші коштує, але ж, запросивши двох, ви відбиваєте свої гроші, вкладені на старті. Тобто це дійсно цікава революційна технологія в мережевому маркетингу, тому я дуже вам рекомендую зв'язатися зі мною якнайшвидше для того, щоб зайняти найвигідніше положення. Ще повторюсь, в цій компанії заробляють всі, навіть ті, хто не будує структуру. Звичайно, це з часом, звичайно, це не одразу, тому що тут існує один із видів пасивного доходу.
Скажімо так, це вже як повезе. Все залежить від людини, яка вас запросила. Якщо вона активна, якщо вона будує свою команду, вам сто відсотків повезе, тому що під вами побудується величезна команда, за яку ви зможете отримувати до двох тисяч доларів доходу. Но повторюю, це з часом і це далеко не відразу. Якщо ви включитесь, якщо ви так само почнете запрошувати, то ну, я скажу, що є точно гарантія того, що ви будете мати і вісім, і шістнадцять, і двадцять тисяч доларів. Просто для цього потрібно постаратися. Хто працює, хто працює, то той дійсно отримує. Той дійсно отримує. Я не хочу казати, що тут не потрібно нічого робити. Тут потрібно навчатися. Всіх своїх партнерів своєї команди я навчаю тому, як працювати через інтернет. Я даю абсолютно всі свої знання, не дивлячись на те, на якій глибині від мене ви знаходитесь. Якщо вас запросила моя людина, я вам обов'язково протягну руку допомоги, допоможу всьому розібратися, проведу, знаєте, як першачків, перша вчителька за руку до класу, посажу за парту і навчу всьому тому, що знаю я. Цікаво? Пишіть, зв'язуйтесь, поговоримо.